Якщо ви тренуєтесь регулярно, то напевне хоч раз замислювались, який креатин та яку форму креатину обрати. Сьогодні розберемо формулу, яку ще називають золотим стандартом, а саме патентовану формулу Creapure. Без міфів, без перебільшень, тільки факти. Поїхали! Creapure – це креатин моногідрат преміум класу, який виробляється виключно в Німеччині за патентованою технологією. Його головна цінність – це стандартизована чистота та контроль кожної партії. І важлива ремарка: звичайний креатин моногідрат також ефективний. Його результативність доведена десятками років. Але Creapure обирають ті, хто хочуть максимальної передбачуваності, стабільності та німецької якості у кожному грамі Creapure. Знаєте, це як різниця між просто добре та професійно. Ви запитаєте, як працює креатин? Креатин бере участь у відновленні АТФ. Простими словами, це джерела енергії для м'язів. Під час інтенсивного тренування АТФ витрачається буквально за секунди. Креатин заставляє відновлювати його швидше. Тому ви можете виконувати більше повторень, тримати інтенсивність та краще прогресувати. І пам'ятайте, це не чарівна добавка, це біохімія, яка перевірена роками. А найприємніше, що ефект від креатину, він відчувається майже у кожного. Звісно, хто тренується системно. Ось кілька ключових фактів, які підтверджує наука. Зростання сили в середньому на 14% за перші тижні, збільшення м'язової маси до 3 кг. Але ж це, звичайно, при правильному харчуванні та тренуванні, покращення вибухової витривалості. А також креатин позитивно впливає на когнитивні функції. Особливо при високих навантаженнях та недосипі. Creapure має один з найжорсткіших протоколів якості серед всіх виробників креатину. Тому не дивно, що саме цю формулу використовують професійні спортсмени. Чому саме формула Creapure? Бо це перш за все стабільність. Виробляється на спеціалізованих німецьких підприємствах, проходить багаторівневий контроль якості, має стандартизовану ступінь чистоти, розчиняється рівномірно, без осаду. Ідеально підходить для регулярного щоденного використання. Цей варіант для тих, хто хоче бути впевнений у кожному грамі, без сюрпризів.
Кому саме підійде креатин? Силовим спортсменам, бійцям та атлетам вибухових дисциплін, тим, хто тренується на витривалість, а ще людям із високими когнитивними навантаженнями, навіть тим, хто хоче просто мати більше енергії при тренуваннях. І найголовніше, він однаково підходить як чоловікам, так і жінкам. Якщо хочеш максимально чистий та стандартизований креатин, це один з найкращих варіантів. Дякую за перегляд, пишіть запитання в коментарях і до зустрічі в наступних відео.